Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Кури як моє хобі, мене звати Арсеній. Усім миру та добра. Хочу зазняти для вас відео про господарство, але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал, якщо сподобається відео. Приємного перегляду та не забудьте поставити дзвіночок. Кому цікаво, залишайтесь. Прийшов ввечері на господарство, сьогодні середа, двадцять четвертого липня. Хотів для вас зазняти відео і дещо вам показати. Можливо, зараз і покажу квіти зараз. Тому, якщо хочете побачити квіти, залишайтесь, через декілька хвилин я покажу. По-перше, сьогодні кури, як линяють, вони линяють зараз у мене, знесли два яйця. Ну, вони бувають несуть. Вони несуть по одному яйцю. Вчора, після вчора було, позавчора було одне яйце. Тобто позавчора було одне і, сьо, і вчора було одне. А сьогодні вже два. Ну, можливо, закін, закін, закінчиться ця линька у курей, і вони будуть е, нестися нормально, як бувало, бувало від чотирьох до восьми яєць в день. Але все одно, так як діло йде ближче до осені, уже скоро осінь, через, виходить, якщо не рахувати, вже липень, десь місяць залишається, і яйценоскість взагалі буде падати у них. Тому зараз я заберу ці яйця, заберу їх і, і вам дещо ще покажу. Курочки щось не йдуть спати, хоча зараз вже дев'ятнадцята тридцять. Хочуть походити, напевно. Ну добре. Хай ходять. Що зробив? Ось тут, як ви знаєте, я показував. Хто не дивився у попередніх відео, подивіться. Я, здається, там показував, так, я показував, що тут оці молоді кури ЛоманСенді, ну я не знаю, де вони. Ось там одна курочка. Чи там дві. Тут я викидаємо всі яблука, гнилі, такі от з клумби. Тут перегниває і тут кури ходять, теж грибуться. Одна курка, де ще одна має бути. Ось там вони ночували, у цьому, оці, як сказати, там е, зберігається сіно для кролів на зиму. І там вон, вон це сіно зберігається, але вони не хочуть, я бачу, звикати до того, іти, е, лягати спати туди курник, де кури зараз ночують. Тому я для, для них е, вирішив, щоб вони, щоб вони туди привчалися, на, коли ввечері, ввечері зачиняти оці ось такі до дощечку якоюсь і цим Як це сказати, шифер такий чи що. Ось це закривати, зачиняти, щоб не проходили. А як не будуть іти, буду їх переносити в курник. Ось таке залишається, друзі. Ну добре, друзі, давайте покажу вам, хочу показати квіточки, калачики цвітуть і інші квіточки. Ось ще ось курочки ночують, тобто голубинка, золотиста, півень. Уже петюнчик із пеструшкою зайшли туди. Дивіться, ось клумбочку покажу. Ось поставили, ну, це ще місяць тому. Такі бляшанки, не знаю, чи допоможе. Від крутів там бляшанки, коли вітер, чи вони там риються, тарабанять ці бляшанки, і вони мають лякатися. Але хочу показати квіточки саме. Ось троянди такі в цьому році посадили, такі маленькі якісь. Уже другий рік, в травні цвіли, перецвіли і, і декілька днів тому знову зацвіли. Ось цвітуть деякі, а деяка навіть буде зацвітати. Ось ця, бачите, Роз, розкривається. Ось тут чорнобривчики, чорнобривчики. Гарний аромат. Чорнобривчики. Один виноград прийнявся, як ви можете бачити. Ось тут такі чорнобривчики, а ось ці калачики. Ну, по-науковому я, якщо чесно, забув, як називаються. Але кажуть калачики на них. Ось, дивіться. Такі рожеві, червоні. Ось, як ви можете бачити, такі калачики. А це помідори, які самі насіялись тут. Вирішили не видаляти їх, не виривати. А ось, бачите, деякі мають помідорки, напевно, будуть, зав'язались плоди. А ось це мороз, квітки мороз. Вони десь у жовтні, в принципі, так уже в жовтні. Минулого року, першого жовтня вже цвіли, в принципі, десь в кінці вересня вже почали цвісти. Ну, вони такі схожі на ромашку квіточками, але такого синього кольору. Я вам покажу, коли буде вересень, кінець вересня, жовтень. Ось. Але, напевно, відео будуть виходити восени, коли навчальний рік почнеться. Буде відео, напевно, рідше виходити. Вас попереджаю відразу. Ось такі якісь квіточки є. І такі гарні квіточки. Ось, як ви можете бачити.
А це енотера, але якась вона дуже багато цих, як це, розгалужень, тому вони гр- дрібні. Дрібні квіточки. А ще лілії залишились, давно вже перецвіли. Так, ось сад наш. Слив, цю, ці жовті сливи, в тому році дуже було багато їх. І їли, і варили варення, і закривали компоти на зиму. Але в цьому році там висіло три, три сливки і все. Більше нічого не було, і то вони, напевно, згнили. А ось ще одна залишилась. Бачите, ось така сливка гнила вже. Ось, як ви можете бачити, яблучка, о, білий налив. Ось, білий налив перед вами. Ні одного яблука я не бачив в цьому році. Навіть не куштували. Я не знаю, я в шоці. Ось там ще яблука деякі падають, уже варим на компоти, але їх набагато менше, ніж в минулому році. Я хочу вас попросити, я хочу вас, вам подякувати за перегляд цього відео. Бажаю усім добра, миру, усім всього найкращого. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал Кури як моє хобі. Мені дуже приємно. Дякую вам. Мої відео виходять на каналі через день. Тому, друзі, при... запрошую вас на свій канал, підписуйтесь, підписуйтесь, дивіться відео, мені дуже приємно. Всім па-па-па-па!